Мить швидкість в небі, весело ме грає, наша казка ще жива. Як тіт бісквіт завів собі людину. Колись та десь було мальовниче містечко під назвою Десь та колись. Головною прикрасою цього містечка був парк, де можна було зустріти різних людей, маленьких та великих, веселих та сумних, дотепних та серйозних. Вони сідали на лавочки та про щось гомоніли. І лише на одну лавочку ніхто ніколи не сідав. Бо на ній жив кіт бісквіт. Він спав там вночі, відпочивав удень. Та їв те, що йому приносила маленька дівчинка Марічка з сусіднього будинку. Але якось Марічка не прийшла, щоб його нагодувати. Тож голодний кіт Бісквіт сидів та думав, чим поласувати? Спочатку він хотів спіймати пташку, що необережно сіла поруч. Та щойно тіт бісквіт кинувся на неї. Таж камитю улетіла швидше, ніж він встиг сказати «няв». Ґу? Тому тіт гучно впав на землю. Тіт лежав під лавкою та дивився на людей, які ходили туди-сюди. Спочатку пройшов торговець рибою. Ох, як смачно запахло з його сумки. Потім прошкандибав дід з сосисками. А за ним бігли діти, які їли морозиво. Проводив їх з голоднілими очима та подумав У людей завжди є їжа. Може і мені завести собі людину, щоб не забувала годувати, як забувається Марічка. Кіт підійшов до собаки, що був прив'язаний до сусідньої лавки, та запитав Гей, ти? Тобі як з господарем живеться, і де ти його знайшов? Собака махнув хвостом та відповів. Живеться пречудово, мій господар мене годує та грає зі мною в м'ячик. І я його ніде не шукав. Це він мене знайшов. Кіт обережно відійшов від собаки та подумав: Тьху грає в м'ячик, в цього пса точно немає самоповаги. Пішов до першої ж людини, яка його покликала. А я не такий. Я сам беру собі господаря, нормального, який не буде примушувати мене грати в м'ячик. Тож кіт Бісквіт вирішив завести собі людину. Але він не знав, де поважні коти шукають господарів. Усі коти, з якими він спілкувався, були вуличними. Тому він вирішив трошки погуляти та придивитися до людей. Ану, хтось сподобається. Ге нюєр, кіт побачив жінку, яка сиділа біля води та годувала качок шматками хліба, Ось у неї точно багато їжі. Розкидує її просто серед вулиці, подумав кіт. Він обережно підійшов ближче. <гас> Доброго дня, мадмуазель сказав кіт, щоб якось почати розмову. Але жінка як побачила кота. Одразу почала його проганяти та кричати, що він розлякав усіх качок. Тіт Бісквіт не очікував такого. Він думав, що його шановна компанія сподобається будь-якій людині. Від такої неповаги він кинувся бігти. Та ледве не потрапив під колеса машини. Бо навіть не помітив, як вибіг на дорогу. Опинившись у безпечному місці, кіт незадоволено нявкнув, хоча в цієї жінки багато їжі, такого господаря він собі не хотів. І де його взяти того господаря, розлючено сказав кіт бісквіт. Сонце сіте, яскраво, катеми сладитись кожитається повідомля настигає кону. Please.